Я на даний момент виконував обов'язки коменданта блокпоста перевала Нижні Ворота. Ми сформували спільно із міліцією, ми поставили блок-пост, ми слідкуємо за порядком на цьому перевалі, тому що ситуація зараз неспокійна. Є дуже багато інформації про зброю, яка ходить безконтрольно, яка ходить невідомо в чиїх руках. Спільно з міліцією ми доглядаємо, хто заїжджає, хто виїжджає в область. На сьогоднішній день вже є кілька моментів. Тікають, так сказати, бувші працівники правоохоронних органів, тікають так досить неорганізовано, от, із скиданими поспіхом в ящик речами, службовими там принтерами, папками і так далі. Виїжджають працівники, скажімо так, правоохоронних органів, виїжджають працівники СБУ, багато було працівників міліції, помічено, от. Не знаю, як це назвати. Тікають, напевно. Родинами, з дітьми. Ну, ми збираємося там тирати, тому що ми час від часу отримуємо інформацію. Сьогодні, наприклад, була інформація про організовану колону, скажімо так, всюдихідів внедорожників, от, яка рухається в напрямку Закарпатської області. Тому там чергують наші люди, там чергують працівники міліції, вони намагаються співпрацювати. Я навіть не знаю, хто кого більше охороняє, чи наші люди охороняють міліцію. Бо навіть були такі ситуації, коли досить так агресивно водії ставилися до працівників міліції, але ми ці питання гасимо. За 2 доби нашого чергування на блокпості Нижні Ворота ані 10 гривень не було взято працівниками міліції. Ані 10 гривень. Відповідно, гроші не беруться, гроші не здаються. Звичайно, водії реагують здивовано. Нашим хлопцям сували гроші, сували по 50, сували по 100 гривень, тому що люди просто не розуміють, як це можна так зупинитися на пості і, не давши гроші, проїхати далі. Ми провели сьогодні, скажімо так, бліц опитування водіїв, які їдуть із кордону, які перетинали Чопську митницю. Люди в шоці. Люди просто в шоці, люди обнімають наших хлопців, кажуть, ми такого не бачили, від нас не беруть гроші, машини проходять митницю за лічені хвилини, нема черг, працює митниця ідеально.